Як сказати не можна, щоб дитина вас почула? Уникайте заборон. Величезна кількість не можна є шкідливою для повноцінного розвитку дитини. Якщо дуже часто вживати слово не можна або ні, вони швидко втрачають своє значення, як і іграшка, що вже набридла. Просто відволікайте дитину від забороненої діяльності. Покажіть щось цікаве, запропонуйте щось улюблене. Замініть слова «ні» і «не можна» іншими фразами. Широко відомий той факт, що частка «не» в мові не сприймається. Тобто «не малюй на шпалерах» чується дитиною, як «малюй на шпалерах». Якщо ви хочете, щоб чудо-чадо чуло ваше «ні», вживайте його якомога рідше. Скажіть «зупинися», краще зробити так, по калюжах ходимо тільки у гумових чоботях. Сказавши дитині «не лізь», ми просто обмежуємо її свободу, не залишаючи їй вибору. Але якщо пояснити, це занадто висока гірка, краще підемо на іншу, вона безпечніша. Дитина має вибір і, повірте, після ваших пояснень вона прийме правильне рішення. Слідкуйте за тим, щоб інтонація була нейтральною. Якщо ви проявите емоції, дитина сприйматиме їх в свою сторону. Мама злиться або дратується, значить я поганий, вона мене більше не любить. Веселиться, значить це просто гра. Чим спокійніше і впевненіше ви скажете слова заборони, тим спокійніше сприйматиме їх ваша дитина. Пропонуйте альтернативу. На кожне не можна після пояснення причин має бути своє можна. Обов'язково заборонивши щось дитині, запропонуйте їй іншу альтернативу. Дію. Не можна малювати на шпалерах, а якщо заклеїти стіну папером, то можна. Не можна штовхати кішку, а ось м'ячик можна. Будьте послідовні. Якщо вже сказали ні, значить ні. І інші члени родини теж повинні знати про це ні. І якщо мама заборонила, а тато дозволяє, це провокує дитину на маніпуляції. Крім того, породжує тривогу і дискомфорт. Для дитини світ стає неструктурованим, а значить небезпечним. Дуже важливо є система батьківського табу. Табу – це і є заборона, але його ніколи і ні за яких обставин, навіть при спробі домовитися, не можна порушувати. У кожної родини своя система табу. Пам'ятайте, таких табу повинно бути два-три не більше. Якщо буде більше трьох, їх значимість зійде на нівець.